При поворотному в'язанні, щоб зв'язати ось таку регланну лінію, вона складається з чотирьох петель. По центру я поставила маркер, тобто ось цих дві петлі до маркера і дві після маркера, і є регланною лінією. В'яжеться візерунком, який називається три петлі з двох. Ось, дві петлі. Перед маркером я ці петлі повертаю таким чином, щоб вони були правою стінкою до верху. І так як для пров'язування петель класичним способом. Що я роблю? Я заводжу спицю праву під ці обидві петлі, захоплюю робочу нитку, роблю накид, знову ж таки захоплюю нитку, заводячи спицю в ці дві петлі, і скидаю. Все, у мене вийшло на спиці три петлі з двох. Перекидаю маркер. З другої сторони я роблю точно те саме, але уже так, як пров'язуються петлі бабусиним способом. Тобто, ось права стінка донизу, заводжу спицю, витягую робочу нитку, накид, заводжу спицю і скидаю. Все. Далі я в'яжу по візерунку. І зараз я покажу, як в'яжеться другий ряд виворотній цього візерунку. По виворотній стороні візерунка ми просто пров'язуємо всі петлі виворотні. Так як у нас пішла, було три петлі, значить всі три утворені петлі я пров'язала виворотньою. І за маркером точно так само. один, два, три. Тобто такий візерунок для регланної лінії складається з двох рядів, лицьового і виворотнього. Получається ось така краса. Далі підуть в роботу ось знову ж таки дві петлі перед маркером, дві петлі за маркером. Та петля третя, яка була утворена, вона вже йде в основну роботу. При в'язанні по колу, для того, щоб регланна лінія получалась такою ж, як при в'язанні поворотними рядами, я робитиму ось що. У В першому ряду я пров'язую ось цих дві петлі перед маркером. Ось таким чином, щоб петля була повернута правою стінкою доверху, дві петлі разом. Заводжу спицю, витягую петлю, роблю на спицю накид і знову ж туди саме заводжу спицю і витягую петлю. Петлі після маркера я міняю місцями стінками так, щоб доверху була ліва стінка однієї і другої петлі. І пров'язую те ж саме, тільки виходить за нижні стінки. Ось так. Далі продовжую в'язати по візерунку. І зараз покажу, як в'язатиму другий ряд. І другий ряд візерунку, який складається з двох рядів. Перший я вам показала, другий зараз. Я просто в'яжу ось так. Лицьова, лицьова, лицьова. Перед маркером перекидаю маркер і точно так само я пров'язую три лицьових за маркером. Все. Дуже просто. І в результаті виходить ось така гарнюня регланна лінія. В наступних рядах третя петля ось ця піде у сам візерунок, а тут я продовжу, так, повторюючи перший і другий ряди. Використовувати. Дуже гарний спосіб, дуже гарний, дуже гарна регланна лінія.